Причину вибуху експерти й досі не встановили. Доступ до обстеження аварійних приміщень слідчі отримали лише напередодні. Два дня будуть працювати слідчі і експерти по установлению причин зриву. Після этого наступит этап, когда будуть виконуватися работы по укреплению конструктива здания. Сделаны сегодня предварительные заключения по несущим конструкциям здания і есть вже наработанное предложение по поводу того как усилить конструктив для того щоб жителі як можна швидше могли повернутися в свої квартири тим часом без даху над головою залишається 167 людей була відселена одна сім'я фокіни. були вони в територіальний центр показан соціальних послуг поміщення на вулиці карла липних та... Вчера утром обратилось еще пять семей. Они расселены по адресу улица Херсонская, 5. На сегодняшний момент временное жилье обратились граждане. Это 19 человек с учетом первой семьи. Это 6 семей. Все они сейчас находятся на улице Херсонская, 5. Остальные, Остальные граждане проживают у родственников. Куди розселити потерпілих у міськ виконкомі поки лише міркують. Висока ймовірність, що мешканці нижніх поверхів зможуть повернутися до власних осель за кілька днів, коли до вцілілих квартир підключать всі комунікації. А от ремонт зруйнованих помешкань може затягнутися на місяці. Существує кілька варіантів предварительних по відновленню здання. Мінімальний говорити, по затратам це порядка 7,5 мільйонів. Зараз діляться до обслідування, що здання паралельне. Работать за слідчими органами інститутом спеціалізованим послідствім буде вже я думаю в течії двох, максимум трьох днів. Более уточнена документація, смітна міськвиконком розраховує на державну підтримку при реконструкції аварійного будинку. А от витрати на лікування потерпілих мерія взяла на себе під контролем медиків, все ще перебувають четверо дорослих і четверо дітей. Стан однієї дівчинки особливо важкий. Стояния її тяжове. Сейчас, ну, стабильно тяжелая, она не прямую угрожает ее жизни, но хотя, в общем-то, еще понадобится очень длительное лечение для того, чтобы состояние ее изменилось. Сегодня делается повторное компьютерное исследование для того, чтобы посмотреть результаты проведенной вчера операции. Двух загиблих наследок вибуху поховають сегодня.